Аніта Луценко, Макдональдс заходить?
Ну, це підстава, тому що я тільки що тобі сказала. <laughs>
<laughs> Це факт.
Да, в мене тільки що була п'ятигодинна зйомка в майже в такому мінімальному вигляді. Я просто я не поснідала, я випила просто десь три кави. Я вийшла ось така на Петрівці і розумію, що я їду сюди на зйомку, просто заїжджаю на Макдрайв і беру double чізбургер і е, картоплю фрі маленьку.
Ого, оце, ну, чесно кажучи, друзі, ем, я не тому, що я святий, але просто в Макдональдс не заїжджав останніх, мабуть, років п'ять точно. Просто боюсь, чесно кажучи, тому що я люблю дуже сильно їсти і боюсь, що потім підшлункова скаже мені привіт. От, але в кожного людини є свої слабкості, і кожна людина, якщо вона свідома, вона розуміє, як потім ці слабкості відпрацювати, правильно?
Ти знаєш, в мене досить простий принцип по життю. Я не люблю дієти, я не люблю обмеження. Мені не подобається якась там кето-дієта, де не можна їсти вуглеводи. Не подобається інтервальне голодування, де не можна їсти там після четвертої-п'ятої години. Я так не можу. Я хочу їсти, вечеряти о восьмій, якщо це мені хочеться. Я хочу їсти круасани і не уявляю своє життя без хлібчика, намазаного паштетиком. От просто і м- мій принцип такий: якщо дев'яносто відсотків часу ти їсиш нормальну їжу, я б назвала її їжею для тіла, то десять відсотків абсолютно законні, просто необхідні для душі. Дуже багато якихось особистих історій, дуже мало ми розповідаємо про те, як треба харчуватися.
Отже, глютен з латині – клей. В цій книжці починається з того, що глютен – це зло, тому що клеєподібна речовина, яка наліпає на стінки кишківника, не дає засвоюватися поживним речовинам і також може утворювати запальні процеси. Так? Погоджуєтесь з цим?
Не зовсім.
Поясніть.
Е, поясню. Е, клітковий, е, ось цей глютен, який є в наших злакових. У нас є продукти, наприклад, тверді сорти пшениці, там мало глютену. Є у нас м'які ось ці продукти зернові, вони мають багато глютену. Якщо у нас є надлишок дійсно глютену, то це може призводити до цього синдрому подразненого кишківника.
Угу.
Він там не налипає, він може Активно синтезувати білок зонулін і погіршувати прохідність, підвищувати ось цю прохідність. І іноді навіть гастроентерологи говорять про так званий дирявий кишківник.
Дірявий кишківник. Синдром дірявого кишківника,
Це, да. Коли у нас продукти, які не мають заходити, там, проходити оцей бар'єр, вони починають проходити. Але це за надлишок клейковини ось цієї. Якщо ми споживаємо цільнозернові продукти, якщо ми споживаємо з вами невисоку кількість продуктів з клейковиною, то все нормально. А якщо ми говоримо тому, кому не можна, то це тільки пацієнти з целіакією, яких нас, до речі, не так, щоб і багато.
які не переносять.
Так, звичайно.
Якщо немає надлишку, то не переживайте, можете з'їсти глютено.
То все нормально.
Да.
Тістечко якесь там, корисне тістечко з пшеничною мукою.
За відносною шкалою солодкість цукру набирає сто одиниць, а фруктози сто сімдесят три. Чи дійсно фруктоза – це от той більш небезпечний сол- солодкий, солодкий ворог?
Надлишок. Надлишок так. Так. І ще ж ми порівнюємо, що цукор – це офіційно саме, сам офіційно прийнятий наркотик. Саме-саме офіційно прийнятий наркотик у всьому світі. І саме він, ось ці наші опіати, опіоїдні рецептори, які знаходяться в мозку, саме вони ще реагують на цукор. Це дуже важливо. Саме тому наші діти полюбляють сто відсотків.
Тобто залежність людей, які е, навіть не можуть стримати, в яких починається е, проблема з вуглеводним обміном, так, е, вони просто не можуть справитися з дією цього наркотика.
Так.
Це можна говорити про те, що можна сказати, що в них сила волі є, а в інших ні. Чи це може бути ще якась генетична спадковість, що одні можуть протистояти від того, щоб зрозуміти, що два кілограми печива достатньо, не треба йти на десять, ну на п'ять, окей, а інші не можуть.
А ще є, а ще є розлади харчової поведінки. А ще є, от як ви правильно сказали, питання в дітях. Тому що на тобі, діточка, конфетку, тільки не плач. Так?
У мене так не працює, особисто мене.
Ну, круто, але в більшості дітей.
А в дружини працює.
А в більшості дітей так. А ще ти з'їси перше, друге, випий компоту, а потім ще цукерочку. Коли ти все це з'їш?
Бабусечка так робила.
Можливо, дитина і не хотіла ту цукерочку, можливо, вона би з'їла борща і побігла собі далі грати. Але оця цукерочка десь там, десь там в мозок.
А як же ти худенька? Треба їсти.
Так, ти ж треба ж з'їсти, треба ж з'їсти. І це, і все це, оце про, да, оце це буде спроєктовано на доросле життя.
З'їж, будь ласка, сметанки з цукром і творожком.
І далі я собі, о, якось я сьогодні там не дуже почуваю, якось мене там образили, образили на роботі, а я така біднесенька, мабуть, я собі щось дам, мабуть, хай це буде цукерочка, бо я ж молодець.
Не доїла сьогодні, не доїла. Або мілку таку, як, ну це, давайте говорити об'єктивно, як це буває.
Ну, буває, бутерброд, що ви їсте? Я їм один бутерброд.
<laughs>
Дивишся на бутерброд, а там багет, отак вдовж порізаний, і все це один бутерброд.
О, це було добре.
Неможливо втриматися, зроблено безліч експериментів, якщо перед тобою лежать цукерки, да, робився експеримент в прозорій вазочці і на відстані руки. І людина там з'їдає, не знаю, там десять цукерок. Потім цю вазочку зробили непрозорою, вона вже з'їдає сім цукерок. Потім її відставили на дистанцію три метри, вона вже з'їдає п'ять цукерок. І потім її сховали в шухлядку, і вона там, типу, напряг... напрягтися, встати, піти, дістати, це вже там окей, три цукерки. Тобто ми не в змозі сперечатися із солодощами, калоріями, жиром, який на нас дивиться. Ми завжди програємо цю битву. Тому якщо думка є в супермаркеті, ой, куплю, нехай лежить, прийдуть гості. І от тоді, я, звісно, ти приходиш додому і просто вона в тебе ось тут ця шоколадка, ти її береш і з'їдаєш. Тому треба ще на етапі, коли ти в супермаркеті, просто обходиш цей відділ спокійнесенько і не маєш головного болю далі.
Друзі, лайфхак з тим, щоб просто сховати їжу від людей, які не можуть це контролювати, він працює.
Мені зараз дуже подобається жіночий цикл і контактувати його із харчуванням і тренуванням. І жінки зазвичай взагалі не задумуються про свій там відбувається і відбувається, да? Але ми дійсно від цього залежні. І знаєш, як мені подобається, якщо а, в кінці першої фази циклу ти собі вся сповнена енергії щось плануєш, маєш там, не знаю, хочу зробити це, це, в щоденник записала, але потім, коли приходить те саме Пе Ем Ес, і ти це не зробила, тебе починає просто це вибішувати. І ось тоді потрібна шоколадка. Да? І тут важливо розуміти, що коли в якій фазі треба запланувати це зробити для того, щоб під час Пе Ем Ес бути спокійною і реалізованою, розуміти, що місяць пройшов класно. Ну куди тобі це зрозуміти, скажи мені.
Багатьом чоловікам, десь багатьом чоловікам, мені зрозуміти, я типу поясню в якому форматі. Багатьом чоловікам також було б е, чудово розуміти цикл, коли треба піднести шоколадку або десь залишити її на видному місці, отам дістаньте з тих коробок, про які ми говорили, коли ви ховаєте. На видному місці хоп, відкрили, пару кубиків відламали і все нормально. Шоколадка була спожита, настрій хороший. Заміри.
Так.
Це найголовніше те, що відбувається В тренерській практиці і в те, що дійсно повірен, повинен вірити клієнт. Е, тобто, коли у вас є сантиметрова стрічка або ваги.
Угу.
Що ваги чи сантиметрова стрічка?
Ти знаєш, мені подобається, як Світлана Фус каже, що тобі ті кілограми? В тебе що, вони на лобі приклеєно, що ти важиш там шістдесят п'ять кілограмів? До речі, вчора мені в гостях не повірили, що я важу шістдесят кілограмів, і мене ставили на ваги і казали, та ні, та не може такого бути. А, тому що коли ми тренуємося, людина, яка тренується і не тренується, вона, звичайно, буде виглядати по-різному. А це будуть або об'єми, або така твердість, збитість, більш така зібраність. І, звичайно, кілограми, ну, такий найпростіший спосіб побачити там в тебе плюс-мінус, але кілограми залежать занадто від багатої кількості ще елементів, і дівчата дуже часто м- сумують через те, що в них там через місячні, наприклад, плюс два кілограми. Вона, ой, все, я типа два тижні працювала, і тут в мене плюс два, я все кидаю. Але, але я влажу в джинси вже краще. Ну, тобто логіка, людина не може вловити, що, типа, ей, в принципі, ти у все почала влазити, яка різниця, що там на кілограмах.
Угу, угу.
Ем, ще може бути крепатура. І саме від цього може бути на вагах плюс міг поїсти солоненького, міг випити алкоголь, це також буде на вагах плюс. І люди занадто сильно реагують на кілограми. І я б сказала, ще багато стресуються, бо починають ставати кожен день на ваги, а це вже таке собі відхилення, тому що ну, раз на тиждень, ну окей, можна встати, ти там в якому напрямку ти йдеш. Але частіше є люди, які встають по два, по три рази на день, і це вже так, я б сказала, взагалі їх треба виконати, ці ваги.
Як ви взагалі відноситесь до палеодієти?
Дуже цікава така тема. Хочу сказати, взагалі, коли вона з'явилась. Вона з'явилась в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли лікарі, дієтологи, гастроентерологи почали замічати і спостерігати те, що люди їдять ось цю західну дієту. І задля того, щоб зменшити їх кількість вживаних трансжирів, доданого цукру, ось цих оброблених продуктів, запропонували такий тип харчування, щоб звернутися до своїх пращурів. А що ж вони їли? І нібито все таке добре. Якісь продукти з мінімальною термічною обробкою і так далі, і так далі. Але є декілька таких питань, ну, дуже цікавих, тому що м'ясо, жирне м'ясо – це не дуже корисне для наших судин.
Тому що маємо виключити молочні і кисломолочні продукти. Чому ми їх маємо виключити, коли перед нами пацієнт, наприклад, здоровий? Чому ми маємо виключити той же кефір, або айран, або, ну, сир? Чому? Нема такого. Якщо переді мною буде пацієнт з цукровим діабетом, так, дійсно, я буду йому обмежувати молочні і кисломолочні продукти, тому що це продукти з високим інсуліновим індексом. Якщо є продукти з високим інсуліновим індексом, особливо які пацієнти вживають ввечері, то я, звичайно, очікую, що буде підвищуватися інсулінорезистентність і буде підвищуватися цукор крові. Якщо ні, якщо це пацієнт здоровий, то навіщо йому обмежувати або виключати молочні продукти? Далі, що там ще потрібно обмежувати? Злакові, ну, зернові. Чому? Чому, якщо пацієнт не має целіакії, чому він їх має виключити? Я, звичайно, за цільнозернові продукти, чому б ні. Далі бобові ми маємо виключити. Чому? Квасоля, вона також з високим інсуліновим індексом, але є ще нут, є чечевиця, є зелений горошок. Тож це таке досить спірне питання. Тож все ж таки ні.
Ця дієта, вона була в певний час, набула широкої популярності. Її багато показували різні фітнес-блогери, говорили про те, що використовують спортсмени.
Угу.
І от деякі факти, які я підготував сьогодні до цієї книги.
Угу.
Перше, що білки дають удвічі більший термічний ефект, ніж жири та вуглеводи, пришвидшують метаболізм, обмін речовин, змушують спалювати більше калорій. Це факт?
Змушуть, ну і ще жири ж важливі для спалювання калорій. А як же?
Правильно, але ж ми говоримо якраз, що в палеодієті, якщо ми говоримо, наприклад, що людина споживає рибу, м'ясо, так?
Угу.
Тобто там є і жири, і білки.
І вуглеводів. Угу.
Вуглеводів, вуглеводів максимально немає.
Вуглеводів немає ж, так.
Тому чи дійсно при цьому типі дієти, з точки зору набору макронутрієнтів, буде більше згорати енергії в виді калорій, до чого так і прагнуть люди, які цю дієту використовують?
Да, вони хочуть запустити процеси метаболізму і зробити собі оцей кетоз.
Так, так.
Але все ж таки там має бути більше ніж жирів, ніж білків.
І в палеодієті так воно і є.
Так, так, так.
Так. Е, тому ви говорите про те, що процес, якщо вони споживають більше жирів і білки без вуглеводів, вони дійсно будуть втрачати більшу кількість калорій, що і привело цих людей до цієї дієти, правильно?
Угу. Так.
Тобто це факт. Ви будете більше втрачати калорій через те, що більший термічний ефект, але є свої нюанси.
Це факт.
Тепер дуже уважно, друзі, хто нас слухає. Отже, дійсно на палеодієті ви можете втратити нормальну кількість кілограмів. Я таких людей бачив. Але ж ви не можете побачити, якщо ви не проходите якесь там дослідження і не знаходитесь під обстеженням, в якому стані ваші судини і ваша печінка. І коли ми записували перший подкаст, то не дивився, не дивився, передивіться, з нашими кардіологами, вони також не радили цей тип дієти, тому що вони розуміють, як виглядають судини людини, яка споживає жирів більше, чим потрібно.
Звичайно.
Є декілька досліджень, я зараз зачитаю.
Угу.
Почули ваше, зараз послухаємо, що говорить дослідження також в світі.
Угу.
Отже, дослідження, проведене у клінічному центрі харчування в Кембриджі під керівництвом доктора Донкі та його колег, показало, що за двадцять чотири години багата на білки дієта збільшила загальну витрату енергії на дванадцять відсотків, тобто двісті двадцять кілокалорій, проти високовуглеводної дієти з такою самою кількістю калорій.
Угу.
Друге дослідження показало, що знежирена їжа з високим вмістом вуглеводів перешкоджає метаболізму інсуліну, а високопротеїнова дієта навпаки його поліпшує. Тому ми, в принципі, це вже і сказали тільки що, що так, звичайно, у вас з інсуліном все норм, коли ви на палеодієті, але холестериновий профіль трішечки вже інша історія.
Логічно, так, так. Звичайно, страждає, вже страждає.
Страждає, вже страждає. Тому лікар, ендокринолог, дієтолог не радить цього типу дієти для середньостатистичної людини, навіть якщо ви спортсмен або фітнес-блогер, все рівно не радить.
Не радить. Вуглеводи мають бути.
Бути. Ми за вуглеводи.
Ми за гармонію.
За гармонію, <laughs> сто відсотків. Людина хоче бути здоровою, хоче тримати себе в формі, тому зараз говоримо про харчування збалансоване, не е, зменшення ваги, не набору м'язової маси, а от е, харчування, яке допоможе при тренуваннях зменшувати або тримати себе в кондиціях, в яких вони знаходяться.
Угу. Ну, тут я теж нічого не скажу від себе, просто зацитую канадську тарілку здорову. Це коли найпростіший спосіб взагалі просто не запарюватися, не рахувати, а насолоджуватися життям і е, діяти просто, ну, не інтуїтивно, а там п'ять разів зробиш і все, далі вже не будеш задумуватися. Коли ми дивимося на тарілку, то завжди в кожному прийомі їжі у нас п'ятдесят відсотків тарілки це мають бути овочі. В будь-якій формі – смажені, парені, варені, салати, це може бути тарілка супу овочевого, тобто овочі в якійсь формі. Дру... Овочі, зелень там. На двадцять п'ять відсотків на чверть тарілки має лежати якийсь білок. Ось там собі долоньку поставили, ось типа біточок, що тут, яєчко, да, печіночка, ось такий шматочок кладемо білку. І такий самий четверту частину кладемо вуглеводів. Все.
На сніданок, обід і вечерю. Якщо це два яйця зранку, то мають бути овочі для того, щоб потім нормально ходити в туалет, бо це клітковина. Плюс може бути якийсь там шматочок, наприклад, хліба, да, якщо ми кажемо про сніданок, і на нього можна сирочок намазати або покласти. Якщо говоримо про обід, то це може бути, наприклад, борщ, овочевий суп, може бути якась там гречана каша і, не знаю, риба, котлета, щось таке. Да? І можна ще додати овочі. Овочів забагато не буває, зелені забагато не буває. Шматочок хліба також до цього можна теж, вуглеводи влізе.
До каші.
Ні, до, не до каші, до борщу. Ну, я не можу сказати, їжте борщ без е, сметани і без хліба.
До борщу.
Ну, ну, смотри, я можу сказати все. Але наскільки ти ж сказав практично?
Да, і правдиво, і правдиво.
Ну, типу, ну хто їсть борщ без хлібу? На що я буду давати рекомендацію, яка не актуальна і не може виконатися? І на вечерю я б сказала один пункт, який не треба робити, це не їсти червоне м'ясо. Воно важко перетравлюється, можуть снитися жахіття, і організм замість того, щоб відпочивати, він буде просто працювати, шлунок буде працювати, приливати туди кров, і буде не відновлення, а навпаки напруження, бо воно там може перетравлюватися до шести годин. Тому більш легкий якийсь білок на вечерю – це або курка, або все ми вже перерахували, яйця і так далі. Знову ж таки, овочі, і також можуть бути вуглеводи. Для мене тренування – це щось приблизно таке саме, як і чистка зубів. Ти можеш не чистити. День, два, три.
Не робіть такого, будь ласка.
А потім це стане помітно на здоров'ї. Тому для мене краще зробити п'ять хвилин, краще зробити десять хвилин за день, аніж там планувати собі спортзал три рази на тиждень, по годині, півтори. Тому найкраще тренування – те, яке відбулося. Для мене вже більше двадцяти років це ранкова зарядка, яка займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Це комплекс із йоги, який мені не потрібно взагалі ні про що думати. Я ставлю каву, випиваю склянку води, ставлю кавоварку, поки вона гріється, я роблю ось цей свій комплекс, і він в мене більше все ж таки на розтяжку. Там і сила, і розтяжка, і дихання. п'ять хвилин, десять хвилин. І якщо я з вечора тренувалася, силову робила, то мені там складочку зробити набагато важче, ніж якщо я не робила. Тому для мене, мабуть, гнучкість знаходиться на більш першому місці, ніж сила.
Угу.
Ну, зрозуміло, да? Тобто якісь об'єми взагалі мене не цікавлять, там е, саме ріст м'язів. Мені важливо зберегти, окей, трошки виросте там, але це робити з профіцитом калорій, треба, коротше.
Угу.
Е, тому для мене розтяжка зранку обов'язкова. Потім в день у мене є тренування, я, знаєш, як людина, яка займається з чотирьох років, оце все мені вже просто сидить трошечки в печінках.
Угу.
Тому я займаюся волейболом.
І ми також радимо вам, якщо ви втомились від тренажерного залу або ви просто хочете якихось видозмін, є дуже велика кількість фізичної активності.
Взагалі не важливо, чим займатися. Це має навантажувати організм, має працювати серцева система. А так як в мене там працює серцева система краще, ніж на доріжці.
Слухай, на волейболі, на волейболі там працює абсолютно все, там по ногам напригаєшся, наприсідаєшся стільки.
Да. Від, відпрацювання техніки, координація і найголовніше – це спілкування і командна робота. Мені здається, зараз люди настільки е, за екраном, настільки мало спілкуються, що це викликає саме ось ці депресивні стани, тривожності, бо коли ми маємо групу людей, в яких ми спілкуємося, ми розслабляємося і в нас, ми дійсно почуваємося себе краще. І я можу ще сходити два рази, потренуватися щось на рах... такого плану а, функціональний тренінг, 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 а, Т Р Ікс, віджимання. Я ніколи не беру важку вагу, бо я знаю, маю досвід там тренування з вагою. А, так, сідниці починають рости, так, форма починає бути такою більш масивною, але я розумію, що це не пов'язано з моїм здоров'ям. Тобто по здоров'ю я починаю відчувати, як починає е, зовнішній вигляд не співпадає з тим, як я себе почуваю. І я обрала, що мені важливіше те, як я себе відчуваю, а не те, як я виглядаю. Ну, і тим паче мені подобається все, як я виглядаю. Але це тренування такі більше на те, щоб включити м'язи, міг, могти віджиматися, робити бьорпі, присідання, випади, все по класиці.
Друзі, якщо ви хочете потренуватись з Анітою Луценко, незалежно від того, який рівень вашої підготовленості, я хочу нагадати, що в рамках програми президента «Активні парки» в нас є додаток. В цьому додатку, як і на майданчиках, які знаходяться по всій території України, є ку ар-код, де є вправи з Анітою.
На майданчику, на вулиці.
Три, три, на вулиці, три комплекси.